До свого проекту ДТ-3 я зробив ще один невеликий комплект креслень з адаптацією до газобетону, коли в нас всі стіни і перегородки виконані в газобетоні, а не в повнотілій цеглі. Тобто сам основний проект у мене йде в цеглі, але якщо ви хочете будувати його в газобетоні, то після купівлі основного проєкту я відправлю вам ще один варіант креслень з газобетоном. Це не окремий проєкт в газобетоні, це доповнення до проєкту ДТ-3 в цегляному варіанті, але це в газобетоні. Ось так виглядають креслення, це так титульний аркуш. Потім у нас йде аркуш, де ми робимо прив'язку на нашій ділянці, вже з адаптивними новими розмірами габаритними. І плюс у нас трошки міняється площа, тому що в нас сама товщина стін помінялася і трошки там в районі 1 метра квадратного міняється площа. Потім у нас міняється відповідно архітектурний план, кладочний план новий повністю видаю вам. І зверніть увагу, так ще вузол у нас є монтажа вікна в газобетоні. І зверніть увагу, що в нас тут є газоблок порахований, скільки якого вам потрібно, який об'єм на даний будинок. Тобто я вже все порахував, вам нічого рахувати тут не потрібно. Ну, можете перепровірити мене, просто перерахувати для себе. Далі, наступний аркуш — це розріз по вхідній площадці, теж з адаптацією з газобетоном. Наступний — це розріз по зовнішній стіні, там де немає у нас ні тераси, ні ганку, просто по зовнішній стіні. І наступний — це розріз по терасі, теж з адаптацією під газобетон. Тому якщо вам потрібен проект в газобетоні ДТ-3, купуйте ДТ-3, пишете мені на електронку, що вам потрібно ще комплект з газобетоном, і я вам відправляю комплект з газобетоном після купівлі основного проекту ДТ-3 в цеглі. Всього вам найкращого, до побачення.